Вітаю, восьмикласники! Ми продовжуємо з вами повторювати геометрію за 7 клас. Виконаємо сьогодні номер 2 з підручника Олександра Істер «Геометрія 8 клас». Завдання другого номера. Треба знайти кут, який суміжний з кутом 25, 90 і 116 градусів. Що ж, виконаємо першу задачу 25 градусів. Давайте підпишемо. Спочатку треба намалювати малюнок, тому що це геометрія. 25 градусів. Два кути, які суміжні, то ми підписуємо їх. Показуємо ось тут, що у нас 25 градусів. Давайте підпишемо, як ми звикли, А, О, Б і С. Тоді що нам дано? Нам дано два суміжних кута. І кут БОЦ дорівнює 25 градусів. Дано кут БОЦ дорівнює 25 градусів. Нам треба знайти кут, який суміжний з цим кутом АОБ. Треба знайти кут АОБ. Зразу є підсказка, знайдіть кут суміжний з кутом. Отже, нам треба згадати теорему про суміжні кути. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Давайте це запишемо. Кут АОЦ буде дорівнювати сумі кутів АОБ, АОБ додати кут відомий БОЦ. Тепер кут АОЦ, ми знаємо, що це розгорнутий кут, тоді так і підпишемо, що кут АОЦ дорівнює 180 градусів, тому що це розгорнутий кут. Так, розгорнутий кут. Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів, а сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Щось нам треба знайти АОБ. Оцей куточок нам невідомий. Тоді ми пишемо, що кут АОБ буде дорівнювати АОЦ кут, АОЦ ми віднімаємо відомий кут БОЦ. Підставляємо значення, які нам дані. І так, кут АОБ, який нам треба знайти за умовою, буде дорівнювати 180 градусів. Ми віднімаємо 25 градусів, який нам кут дан за умовою, і тут ми знайдемо 180 відняти 25, 155 градусів. Записали це 155 градусів. Так як це задача, треба написати відповідь. Пишемо відповідь. Суміжний кут АОБ дорівнює 155 градусів. Сразу перевіряйте, щоб не помилитись, що сума суміжних 155 додати 25, це буде 180 градусів. Першу задачу ми розв'язали. Переходимо до розв'язування другої задачі. Друга задача – це кут треба знайти, який суміжний з кутом, і він дорівнює 90 градусів. Що ж, ви пам'ятаєте, що кут 90 градусів можна позначити ось так. Тоді кут Пишемо АОБ, тут хай буде С, по-іншому назвемо. І так, нам дано кут СОБ, кут СОБ дорівнює 90 градусів. Нам треба знайти АОЦ, кут АОЦ. Теж будемо використовувати суму суміжних кутів, тому що у нас за умовою сума суміжних кутів, тобто суміжний кут дан. Отже, якщо один кут, який суміжний, ви знаєте, що 90 градусів можна на малюнку не позначати, якщо ми тут поставили ось такий квадратик. Але я підписала і ще й позначила, згадали з вами сьогодні, як позначаються прямі кути. І так пишемо, що кут АОБ у сумі складається із двох кутів. АОЦ додати кут СОБ. І так, СОБ нам відомий, АОБ – це теж розгорнутий кут, тому він дорівнює АОБ у сумі. Два кута суміжних у сумі дають нам 180 градусів. Це сума за теоремою пишемо, за теоремою о сумі кутів, о суміжних кутах, за теоремою о суміжних кутах. Прописали це, а тепер будемо прописувати, що нам треба знайти СОБ. Ось цей куточок невідомий. АОЦ, так, нам треба знайти АОЦ невідомий. АОЦ буде дорівнювати від розгорнутого кута АОБ, треба відняти відомий кут СОБ. СОБ. Виправляйте, будь ласка. І тепер кут АОЦ буде дорівнювати 180 градусів. Ми віднімаємо 90 градусів, відомий кут, і отримаємо 90 градусів. Поставте, будь ласка, відповідь. Відповідь: суміжний кут з кутом 90 градусів буде дорівнювати теж 90 градусів. Ми розв'язали з вами другу задачу. Переходимо до розв'язання третьої задачі. Суміжний кут 116 градусів. Отже, 116 градусів – це кут більший за 90 градусів, тоді ми його так і позначимо. Цей куточок буде у нас ось тут, 116 градусів. Підписали його. А, О, Б і С. Тепер нам дано відомий кут АОБ. АОБ за умовою дорівнює 116 градусів. Нам треба знайти невідомий кут БОЦ. Кут БОЦ. Знаходимо його. І так, за теоремою о сумі суміжних кутів ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Так і запишемо, що кут АОЦ буде дорівнювати кут АОБ АОБ додати кут БОЦ. БОЦ. І кут БОЦ нам треба знайти. Записуємо це. А тут ви повинні прописати, зробити пояснення, що за теоремою о сумі суміжних кутів. Так, коли ви прописали що це пояснення, що це ви чому іменно сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тоді ми можемо написати, що кут АОЦ буде дорівнювати 180 градусів. Ще можна по-іншому записати, що це розгорнутий кут. Тоді прописуємо, так як нам БОЦ треба знайти, прописуємо БОЦ буде дорівнювати від АОЦ кута, від розгорнутого кута АОЦ треба відняти відомий суміжний кут 116 градусів, відняти кут АОБ. Підставляємо значення цих кутів. БОЦ буде дорівнювати 180 градусів, відняти 116 градусів, і це буде дорівнювати 64 градуси. 64 градуси. Відповідь. Шуканий суміжний кут, який суміжний з кутом 116 градусів, буде дорівнювати 64 градуси. Ми з вами розв'язали задачу номер 2 з підручника Олександра Істера «Геометрія 8 клас 2025 року випуску».